Доброго дня, мене звати Назар або ж Сейф, і сьогодні ми поговоримо про новини футболу. Почнемо ми з чемпіонату Франції, де, в принципі, ПСЖ дуже легко розкатав Ліль 3-1, забив Барколя, який зараз стабільно забиває після того, як Мбаппе перейшов до Реал Мадриду, забив також Вітінья після пенальті. Ну і, в принципі, ПСЖ лідирує в своїй таблиці, і Енріке дійсно поміняв команду. Поговоримо тепер про Бундеслігу. Байер сенсаційно програв Лейпцигу. Лейпциг переміг Байер їхньою же зброєю, а саме камбеком на останніх хвилинах. Це було неочікувано, тому що серія без поразок для Хабі Алонсо в Байері тривала 40 матчів, і це дійсно стало для всіх шоком. Тепер поговоримо про Ла Лігу, де Барселона просто розкатала Вальядоліт. Рафіня провів, можливо, свій найкращий матч у житті, забив 3 гола, хет-трик і віддав 2 гольових передачі. А Реал Мадрид, ну що про нього сказати? Мбаппе забив свій перший гол в Ла Лізі, ну і відразу другий, з геніальної передачі Вальверде, але все рівно у Реал Мадриді відчувається дисбаланс в команді, немає чіткого переходу від оборони до атаки. Ну, але, в принципі, побачимо, хороша інтрига прослідковується у Ла Лізі, буде цікаво. Поговоримо тепер про АПЛ. Манчестер Сіті, як завжди, стабільно набирає очки, обіграв Вест Хем. Арсенал зіграв неочікувано для всіх нічию з Брайтоном. Це було дійсно неочікувано, але Арсенал отримав червону картку. Манчестер Юнайтед і Ліверпуль. Це було щось з чимось. Ну, в принципі, для всіх було очікувано, що Манчестер Юнайтед Бена візьме в ротка від Ліверпуля. Але це було щось з чимось. Салах, який вже забиває 15-й гол в ворота на Енфілді. Це просто щось з чимось. Це було фантастично. Ну і, в принципі, Манчестер Юнайтед, як завжди, на дні. Да. І поговоримо про ще одну хайпову новину. Брат Ямаля – це просто маленький хлопчик, який передбачує майбутнє. Якщо ви бачили відос, я його прикріплю, де Ямал кидався бльосточками в колишню дівчину Ямала, яка після того сиділа на колінах в іншого хлопця в прямому ефірі, Ямал це все побачив. Це було доволі забавно. А з вами був я, Назар, або ж Клекс.
<laughs> Суперклей.
З вами був Сейф Дед. А. Р, Д, А. Я, М.